Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, на нашій ютуб-платформі. Долучайтеся, друзі. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і найближчу годину проведу із вами. Будемо е, аналізувати все те, що у нас відбувається на фронтах. І е, в першій частині цієї години ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман долучається до нас, але також і майор запасу Національної гвардії України, Національної гвардії, котра сьогодні святкує свій день. По-перше, сьогодні річниця десять років з дня відновлення, можна так сказати, що Національної гвардії, ну і паралельно День Нацгвардії. З чим, пане Олексію, вас і вітаю, і ваших побратимів.
Хотів, хотів передати, як то кажуть, привіт всім, всім, хто служить або служив в Національній гвардії, з побратимам, з якими ми багато чого разом пережили. Тому тим, хто звільнився і вже не є діючим військовослужбовцем Національної гвардії, хочу побажати вдалого дня і щоб вони на, в цивільному житті знайшли своє місце після цих війн, після того, що вони пережили, щоб вони поновилися і морально, і фізично. А тим, хто зараз служить, хочу їм побажати успіхів, як то кажуть, в службі і обов'язково сил та здоров'я, і повернутися з цієї війни живими та неушкодженими. Це головне.
Звісно, що долучаємося до цих, до цих привітань і побажань. Вчора у нас був День Служби безпеки України, до речі. Між іншим, росіяни намагалися привітати в лапках, так би мовити, ес бе у обстрілами Києва гіперзвуковими ракетами «Циркон», вочевидь, хоча ще поки що немає офіційних підтверджень, достеменно офіційних підтверджень від наших саме посадових осіб. Але говорити не про це будемо. Я би розпочати нашу бесіду з загальновійськового аналізу з Олексієм Гетьманом хотів би з повідомлення, яке сьогодні пролунало з вуст речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука з приводу того, що військово-морські сили підтвердили не лише влучання по двох великих десантних кораблях у Севастополі цієї неділі, двадцять четвертого березня, тобто Ямал та Азов, але ще й додаткове ураження двох кораблів. Це розвідувальний корабель Іван Хурс і великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. Костянтин Ольшанський, до речі, це український корабель, який свого часу Росія вкрала у нас. Він, щоправда, дев'ять років стояв у бухті. Його почали розбирати на запчастини, але його було уражено, відповідно, українськими ракетами. Як сказав Плетенчук, це був «Нептун». Пане Олексію, всі, всі, ця вся робота проти великих десантних кораблів. Це про що? От як ви розумієте? Це про логістику, щоб поламати її хребта росіянам в окупованому Криму, ну і в тому числі, можливо, не доставляти ці ракети «Циркон», які ми обстрілювали саме з території окупованого півострова. Чи це, чи це про десант, чи це про убезпечення можливості того, щоб Росія взагалі навічно забула про можливості десантної операції де-інде на Чорноморському узбережжі?
Показати, що ці кораблі використовуються, використовуються і плануються використовуватися росіянами за призначенням не варто. Ці кораблі вони давно вже модернізували, чи доробили, чи там переробили на вантажні суда, на вантажні кораблі, і вони намагалися таким чином компенсувати зменшені пропускні можливості Керченського мосту для того, щоб по воді там перевозити все, що необхідно для Керченського групування, для Кримського групування, ну, взагалі для того, для логістичних шляхів по воді вони вважали, що ці кораблі дадуть їм можливість це робити. Ну, бачимо, що можливості таких нема. Про це той корабель, який ви казали, що його розбирають, ну, його розбирали дев'ять років, знімали запчастини на інші кораблі, потім, от нещодавно, в минулому році, було прийнято рішення його поновити, тому що в них вже не вистачає таких кораблів у росіян, і він не стояв розібраний, ну, от може склатися враження, що стояв напіврозобраний корабель, ми навіщо по ньому стріляли? Ні, його почали модернізувати, його почали приводити до ладу, ремонтувати для того, щоб використовувати, ну, вже не будуть використовувати, тобто він теж був, був вражений. Тому, ну, чотири кораблі, ви знаєте, от багато питань е, про Чорноморський флот російський, наскільки він е, потужний, аналізують е, кількість кораблів знищених, кількість кораблів, які залишились, наскільки це ще він може виконувати свої бойові функції. По великому рахунку, російський флот, ну, він мав е, панувати на північному, на східному узбережжі Азовського моря, ну, частині Азовського моря, акваторії Азовського моря. Він мав виконувати певні військові функції. Зараз ці функції,
Чорного моря, напевно, мав на увазі, а не Азовського.
ну, я, пробачте, обмовився, звісно, Чорного моря, але <clears throat> на сьогоднішній день е, ті функції, які покладаються на військово-морський флот, це ж не е, яхт-клуб, де просто є кораблі, і вони плавають чи не плавають.
Угу.
Ні, вони їм не плавають, вони не ходять в Росію. Е, це флот, який мав виконувати функції захист узбережжя е, Криму, е, перехоплення якихось кораблів, які можуть атакувати їхні кораблі. Ну, вони намагалися не дати можливість нашим кораблям от, по зернової угоді перевозити певні, ну, те, що ми мали постачати іншим країнам. Тобто в нього було багато функцій, і практично всі ці функції він на сьогоднішній день не виконує. Флот є, але функції флоту, військового флоту, він практично не виконує. Тому
Пане Олексію, трішечки підгальмувала у нас, заморозилася картинка, зараз спробуємо відновити зв'язок.
флот не панує в акваторії. Що...
Трішки, трішки були перебої по зв'язку. Ви знаєте, я собі подумав, ви сказали, що російські кораблі Чорноморського флоту, вони не ходять, вони плавають. Ну, як говорять моряки, вони часто, що, що плаває, всі прекрасно знають, не будемо озвучувати це в ефірі. Можливо, це, як то кажуть, обмовка була справді і по, по, по Фройду. Ну, тобто, е, справді ви говорите про те, що зараз в основному це все удари можна вважати по логістиці. Знищення або ураження, радше.
Так.
В Д К – це логістика, так?
Так, звісно, я не обмовився, я не сказав, що плавають. Ну, була не обмовка.
Ага. Зрозуміло.
Я знаю.
В такому, в такому випадку е, проговоримо наступне питання. Партизанський наш український рух АТЕШ, який працює на тимчасово окупованому Криму, на території тимчасово окупованого Криму, е, стверджує, що російські загарбники зараз масово переміщують свої військові склади саме там, е, особливо після прильотів по Севастополю, по Гвардійському. Нагадую, що от паралельно із тими ударами, що завдавалися по Севастополю і по В Д К, е, великих десантних кораблях, був приліт і по Гвардійському, по нафтобазі. Е, власне, ця передислокація, ця передислокація складів, ну, по-перше, куди, якщо так її можна виконувати, що куди, вглиб Криму якось чи як? Е, а по-друге, що це означає?
Ну, найбільш далека відстань все ж таки для півден... від наших контрольованих нами територій, це Крим теж, це теж наша територія, ну, найбільш далека відстань це все ж таки південне узбережжя. Тому е, там, ну, туди важче всього до, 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 добивати нам, бити нам нашими ракетами, хоча ми це теж е, робимо доволі вміло. Якщо вони будуть переміщувати в центр, е, е, ну, геометричний центр Криму, то це просто ближче до наших можливостей. Вони хочуть, ну, прискорити знищення своїх ресурсів, мені так здається. Тому те, що вони,
Південь – це, грубо кажучи, Феодосія, так?
та, ну, якщо вони хочуть, якщо вони намагаються переміщати склади, ну, я думаю, що тут, може, справа йде не в переміщенні великих складів, а в розпорошенні великих складів, складів на маленькі, щоб таким чином уникнути враження одразу великої кількості чогось, там, боєприпасів, ракет чи паливно-мастильних. Може, таким чином вони намагаються розпорошити ці склади, щоб таким чином якось забезпечити безпеку. Бо, ну, всі, будь-яка точка на території тимчасово окупованого Криму може бути вражена нашими засобами повітряних, якщо це узбережжя, то надводними, різними ракетами, безпілотними літальними апаратами. Нема там точки в Криму, яка, до, до якої ми не могли б дотягнутися, і яку не могли б ми вразити. Тому переміщення, ну, мені здається, це більше з переляку з боку росіян. Ну, сенс, сенс. Ну, ми туди можемо попасти і туди можемо попасти. Ну, ви приїхали з пункту А в пункт Б. Ну, те, ми пункт Б бахнемо. Ну, що тут, я не знаю, навіщо вони це роблять, з переляку, мені здається.
Ну, розпорошення має сенс, те, що ви говорите, так?
Просто, я думаю, що розпорошення, да, тоді сенс є. А так просто <laughs> перемістити, ну, хай перевозять, нема що робити, хай їздять.
Оперативне командування «Південь» вустами речниці Наталії Гуменюк заявило про те, що минулої доби окупанти не штурмували плацдармів Збройних сил України в районі Кринок. Це лівобережжя Херсонщини, нагадую, це наш, справді, плацдарм на цій ділянці території, хоча, вочевидь, вже йдеться про наявність такого плацдарму не лише там, у Кринках, але й в інших точках, в інших ділянках. Утім, пане Олексію, я читаючи військові пабліки, закриті, відкриті, спілкуючись з військовими, які, ну, не безпосередньо на лівобережжі, але які знають про ситуацію там, вони кажуть, що навіть попри відсутність відсутність цих от штурмів, плацдармів Збройних сил України, те, про що говорить УК «Південь», ну, все рівно сам, саме перебування на лівобережжі, воно дуже складне, і там відбувається те, що називається війна реально нового покоління, нової генерації. Повністю дрони з обох сторін заполонили все. І найбільш ускладнена в цьому сенсі е, ротація наших підрозділів, е, тому що перетнути Дніпро е, на, навіть на швидкісних човнах під е, роботою постійної, е, під постійною роботою дронів з боку росіян, це, ну, задача не те, що зірочкою, вона майже неможлива. Не кажучи вже про евакуацію поранених, а тим більше загиблих, полеглих воїнів, що е, на щиті. І тут постає питання, ну, як це утримувати ось такі плацдарми? Хоча, з іншого боку, звісно, ми розуміємо, що наші дрони працюють по окупантах, е, як тільки з'являється якась їхня техніка, вона так само одразу прибивається дронами.
Ну, ви знаєте, ми маємо е, е, розуміти, що якщо наші підрозділи е, там продовжують тримати оборону, продовжують тримати цей плацдарм, так, це там, ну, там погано можна окопуватись, тому що там півтора, пів метра і вода. Тобто там не можна побудувати потужних бліндажів чи потужних якихось фортифікацій. На жаль, це треба переміщувати, змінювати постійну позицію. Ну, тобто, коротше, там страх, там багато, багато чого треба робити, і це люди, які це роблять, це найбільш підготовлені військовослужбовці, це не свіжо мобілізовані, це, ну, морська піхота та спецназ, бо інші би там не впорались би з цим надважким завданням. Ну, а те, що важко перевозити, все одно перевозять. Давайте ж будемо, ну, давайте розуміти, що для того, щоб тримати оборону, треба ще не менше боєкомплект. Треба чимось стріляти, і воно закінчується. І якщо не підвозити, то тоді треба буде відходити з цієї позиції, бо не буде чим давати відсіч. Тому під, так, дійсно, важко це зробити, це постійний ризик. Ну, я думаю, що ці хлопці заслуговують ну, найвищих похвал, найвищих нагород від нашого керівництва, військового, політичного, тому що це дійсно це унікальна, унікальна ситуація, яку важко десь спрогнозувати, десь якісь аналогії, мені я не можу придумати, які аналогії можна провести, щоб порівняти от утримання плацдарму під постійним обстрілом з боку росіян з якимось іншими бойовими діями по інших війнах, ну, щось є. Не знаю, це має увійти в історію, в історію війн взагалі.
Знаєте, ви маєте рацію, що це, напевно, найбільш підготовлені військовослужбовці, від того вони, ну, якби не перестають бути кіборгами, звісно, ми це маємо всі українці розуміти.
Чи зв'язок, звук, мені здається.
Пане Олексію, чуєте мене? Пане Олексію?
Да, я вас...
Так. Чудово. Отже, я кажу про те, що, ну, звісно, просто тут для усвідомлення, ці умови, в яких там перебувають наші бійці, вони вкрай складні, навіть попри те, що це найбільш підготовлені, справді, військовослужбовці, те, про що ви говорите. Але напевно, що, я собі так припускаю, це наше командування розігрує усі те, що називається асиметричні карти, асиметричні дії проводяться і на лівобережжі Херсонщини у Кринках. І, вочевидь, от зараз я вже спостерігаючи зі свого боку за тим, що відбулося з рейдовими діями російських добровольців, добробатів на території Брянщини та Білго... Курщини та Білгородщини, бачу, і аналітики про це говорять, і це вже є в відкритих джерелах, що росіяни реально змушені були з-під Куп'янська, з групи військ «Захід», яка відповідає за Куп'янськ і за цю вісь, перемістити свої певні підрозділи на Білгородщину, щоб закрити кордон. І це фактично от зіграло асиметрично по зриву планів окупанта по Куп'янщині. Ви згодні з такою от, з такою оцінкою подій?
Це казали саме російські добровольці про те, що вони зірвали наступ на Куп'янськ. Ну, по факту, ну, це тому, що відвели війська, чи це були якісь інші плани у російського військового керівництва. Ну, давайте вірити в те, що це було завдяки російським добровольцям. По факту, дійсно, ми казали постійно Куп'янсько-Лиманський напрямок, а зараз можна вже поділити на Куп'янський і Лиманський. І от на Лиманському напрямку там бойові дії, ну, активні бойові дії продовжуються, на Куп'янському вони трошечки, ну, не трошечки, вони зменшились. Не можна сказати, що вони припинилися, там війна не закінчилась, <clears throat> але в порівнянні з тим, що було, так, дійсно, після того, як почалися дії російських добровольців на, на Російщині, то активність бойових дій на Куп'янському напрямку зменшилась. Може, це пов'язано, дійсно, може, це пов'язано з тим, що росіянам довелося відводити війська для того, щоб там укріпляти свій кордон. Ну, можливо, так. Хотілося б, щоб все це саме так було, тому що ми, ну, нам всім, скажімо так, подобається те, що роблять росій-, роблять російські добровольці, і сподіваємося, що це тільки початок. Я впевнений, що далі вони будуть і збільшуватись чисельно, бо до них приєднуються, є, є інформація, інші росіяни приєднуються, ну і більш потужні дії. Ну, вони ж кажуть, що вони не, задуми свої вони не змінюють, вони хочуть дійти до Москви і заарештувати Путіна. Ну, дай Боже, щоб так і було.
Нагадую, що ми спілкуємося з Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, майором запасу Національної гвардії, Національної гвардії, котра сьогодні святкує свій день. І з чим ми вітаємо кожного військовослужбовця, кожного захисника України і дякуємо за захист. Вчора був день ес бе у, так, сьогодні день Нацгвардії, десять років з дня її створення. І в продовження бесіди про те, що у нас ще відбувається на фронтах. От, пане Олексію, а якщо ви, вочевидь, чули цю заяву командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенанта Павлюка, зроблену вихідними, він сказав, що до літа Окупанти планують зібрати кулак у сто плюс, у сто плюс тисяч військовослужбовців, яким вони або зайдуть на нинішню лінію бойового зіткнення, або, або де-інде зможуть спробувати відкрити якісь нові фронти, або посилити певні фронти, які зараз, скажімо так, сплячими є. Що ви думаєте? Яким буде подальший сценарій? Це буде справді, чи варто нам очікувати сто, чи ось ця от цифра сто плюс, вона <laughs> є, дає таке поле для роздумів, що це може бути і триста, ледь не тисяч, того, як заявляв от офіційно Шойгу. Одним словом, про мобілізаційні можливості Росії і де вони їх можуть використати.
Ну, командуючий сухопутними військами пан Павлюк, він дуже обережно має висловлюватись, щоб не сказати такого, що може потім, не, він не скаже зайвого, але просто можна сказати так, що потім буде неправильно зінтерпретоване деякими там засобами масової інформації, і потім там розганятися якась непотрібна хвиля. Він все сказав, якщо уважно послухати, це не готується сто тисяч мобілізувати, це сто тисяч вже є. Це люди, які пройшли бойову підготовку, курс молодого бійця, бойове злагодження на території Російської Федерації, це вже є ці сто тисяч. Якщо далі додати сюди висловлювання Шойгу, їхнього міністра, що вони хочуть створити щонайменше дві армії, армія – це ну, сорок тисяч плюс військовослужбовців, то це якраз приблизно така цифра для того, щоб створити новітні підрозділи. І де їх будуть використовувати, ну це вже дійсно подивимося. Я думаю, що вони мають бути, по-перше, створені, а по-друге, тоді вже будуть сплановані, ну, може вже сплановані, де вони їх будуть використовувати росіяни. Може, ми знаємо нашу розвідку, може, не знаємо, але це поки що це питання, яке треба, ну, прямо зараз аналізувати, як буде створено, де вони будуть приймати участь. Ну, я думаю, росіяни самі ще толком цього не знають, вони будуть змінювати свої плани, коригувати їх під, враховуючи те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. А от ще до цих ста тисяч, триста тисяч, то треба це так розуміти. Це те, що росіяни планують мобілізувати. От після так званих виборів президента Путіна, це будуть новітні люди, яких треба буде готувати, яких буде треба ну, навчати, проводити певні злагодження. Ну, те, що, щоб вони перетворилися з людей цивільних вже на людей хоч якось військових. І от саме цими людьми будуть поновлюватися, ну, штатні розклади тих підрозділів, які були пошматовані нашими військами, які там зазнали втрат. Оце отак буде відбуватися. Ці війська будуть, будуть російські, які зазнали втрат, будуть відведені, будуть ротації, будуть поповнюватися свіжомобілізованими, будуть там одночасно навчатися. От таким чином може бути сформовано додатково ще триста тисяч, а не сто тисяч, і всі починають, ну, плутатись. Казали триста тисяч, тут сто тисяч, нічого не зрозуміло. Ні, давайте просто ще, ще раз, тільки вже дуже коротко. сто тисяч новітні підрозділи. триста тисяч – це можливо, росіяни зможуть долучити додатково для того, щоб поновити ті підрозділи, які зазнали е, втрат під, ну, за останні там півроку, рік. Ну, так воно виглядає.
Пане Олексію, заява така доволі серйозна пролунала напередодні від нині очільника Мукачівської районної адміністрації Сергія Гайдая. А в минулому, нагадую, на початок повномасштабного вторгнення пан Гайдай очолював Луганську обласну військову адміністрацію. Він говорив, сказав про те в одному в ефірі одного із телеканалів українських, що Росія, мовляв, готує наступ, який почнеться найближчим часом. Більше деталей він не став говорити, він сказав йому просто, що йому це відомо про такий наступ. У вас є, бодай, якісь міркування, на що натякає Сергій Гайдай, де цей наступ може бути? Ну, не говорячи про час, окей, але де це може бути?
Знаєте, е, я тут е, сумом можу сказати, що я поділяю думку пана Гайдая. Справа в тому, що багато аналітиків закордонних, Інститут дослідження війни американський, багато хто ще, вони казали про те, що росіяни будуть готові до наступних наступальних дій десь кінець травня, початок червня. Мені здається, що вони, де саме, ну, це може бути будь-який напрямок, давайте, ну, ми можемо просто назвати всі напрямки, з яких вони можуть, починаючи з півночі, на, на схід і на, на південь. Ну, де саме? Ну, південь, швидше за все, навряд, а от схід і південь, і північ, цілком можливо, що саме там росіяни можуть спробувати робити наступальні дії. Тут я погоджуюсь з Гайдаєм, мені здається, що вони це мож, зможуть зробити швидше, ніж кінець травня. Це може бути в квітні. Цілком можливо. Де саме? Ну, можна припускати, але, знаєте, мені вже
Це якраз із цими от ресурсами ста тисяч, про які ми щойно говорили?
мені вже прилітало, що я там сію якийсь панічний настрій, тому я утримуюся від того, щоб казати, хоча я на дев'яносто відсотків припускаю, де це може статися.
А, говорити не будете?
Ну, не буду, тому що мені скажуть, що я сію панічний настрій. Ну, навіщо це? Що люди, які, які починають хейтити, розповідати, що не треба казати, що того, є всі ознаки, є в деяких регіонах є всі ознаки того, що там готується наступ. Давайте так скажемо. Там нищаться системи захисту прикордонні, системи зв'язку, там посилюється діяльність диверсійно-розвідувальних груп, там посилюється артилерійський обстріл. Це по е, конспектам, якщо людини, які там критикують, вони, вони вчилися десь, вони знають, що це ознаки підготовки до наступу. Якщо, якщо б людину запитав викладач, а що означає збільшення діяльності Д Р Г, знищення системи зв'язку, нищення прифронтових населених пунктів, що це означає? Я б сказав, це не означає можливий наступ, йому поставили б незалік і відправили на перездачу. Це по правилам, по бойовим статутам, це означає, це ознаки готовлячого наступу. Крапка.
Ну що ж, натяк, я думаю, що зрозуміло, і трактувати ваші слова не буду, кожен сам собі зрозуміє, про що йдеться, а ми будемо рухатися далі, і в мене до вас, ну, фінальне запитання, пане Олексію. Все ж таки, от на вашу думку, ці триста тисяч, якщо говорити про те, що от плани Шойгу, які там озвучує, дві армії, шістнадцять бригад, дванадцять дивізій. Ви знаєте, розвідка Великої Британії, наприклад, повідомляє про те, що навряд чи Росія здатна саме сформувати ось такі великі нові підрозділи, що це буде переформатування зі старих і просто якби змінять табличку, назвуть бригада дивізія, і там уже, відповідно, полковники отримують своїх генералів за те, що вони очолюють дивізію, а майори і підполковники постають полковниками-підполковниками. Тобто почне така ротація задля певного, ну, скажімо так, лояльності офіцерського корпусу. Це все буде відбуватися у Росії. Ви згодні з такою позицією? Чи думаєте, що все ж таки ми не варто недооцінювати можливості мобілізаційних Російської Федерації, що вони от наберуть купу людей і створять оці всі дві армії, дванадцять дивізій, дванадцять бригад?
Вони можуть, вони, судячи з того, що відбувається на Росії, судячи з того, що Пєсков каже про те, що речник е, Путіна, що це вже не СВО війна, то вони можуть змінити юридично СВО на назву, на юридичний статус СВО на статус війни, чи там як вони можуть це провести, тоді їм буде простіше робити мобілізацію згідно вже інших нормативних документів, згідно інших законів. А те, що каже британська розвідка, ну, так це те, що ми тільки що про це розмовляли, що <clears throat> новітні підрозділи, які будуть сформовані або вже формуються, це з тих, що вже пройшли вишкіл. От
Ну, я просто уточнюю, сто тисяч це ж не вистачає на дві армії. Чи вистачає?
вистачає, чому? Армія, армія зазвичай сорок тисяч.
Так?
Ну, це сорок тисяч і більше.
Угу.
Тому це вистачає. Ну, по, ну, дивлячись, яка армія, танк армія. Ну, це, тут це нема такого, що армія, це як рота, ну, от, ілі там взвод. Який взвод? Взвод зв'язку чи взвод там матеріально-технічного забезпечення. Ну, різні е, кількості, різні функції. Тому тут нема такого, що взвод це там, чи армія, це от така чітка, чітка кількість людей, все, не більше, не менше. Ні, тут по-різному, від армії, що вона буде робити.
Угу.
Так, закінчуючи думку, е, от правильно, ну вони те ж саме кажуть, що ми тільки що казали, що ті новітні, які будуть долучатися, вони будуть поповнювати от ті підрозділи, які були пошматовані нашими зе ес у, да, вони можуть перетворитися, переписатися юридично з полка в бригаду. Ну, ну, ну можливо, ну, да, щоб були новітні звання, я думаю, що вони такі будуть робити. Але новітні підрозділи, новітні армії будуть сформовані швидше за все, ну, на базі тих ста тисяч, які вже пройшли підготовку. Ну, це ж відкрита інформація, ну, знаєте, ну, це вже було, як то кажуть. Ну, ну, ми ж це все знаємо, що ми, ми знаємо, але знову, а може не так, ні, воно так. Ну, нам, якщо подобається,
Так, зрозуміло. Так, пане Олексію, ми мусимо фіналити, просто вже підказують колеги, що у нас вже час підтискає. Дякую вам дуже за долучення до нашого ефіру. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.